Високооплачувані професії для дівчат після 11 класу. Також дівчатка цікавляться, куди ж йти вчитися після 11 класу. Це відео я хочу в першу чергу порадити подивитися батькам. От якщо ж ви дівчинка після 11 класу, чи ви вчитесь в 11 класі і хочете, вибираєте спеціальність, куди би вам піти вчитись. От я Петро Клічук, ведичний астролог, 13 років я консультую людей. 95% моїх клієнтів – це є жінки. І я можу вам розказати багато чого цікавого, як вони робили кар'єру, народжували дітей, створювали сім'ї, і в них все було чудово. Але до астролога до мене приходять на консультацію люди з проблемами. Я можу вам розповісти дуже багато історій. Ви самі розумієте, до мене не приходять просто так. До мене приходить людина і каже, в мене проблеми. Які, такі, такі, такі. От, я хочу вам розповісти деякі речі, вони будуть трохи неприємні, от, але хочу, щоб ви задумались над цими питаннями, і я би дуже хотів, щоб ви не потрапили до мене на консультацію в поганому розумінні цього слова. Тому що є призначення, яке нам потрібно пройти. От, є чоловіки, є жінки. Є одна спеціальність, яку ви не навчитесь в вищих учбових закладах. Вас не будуть вчити цю спеціальність в школі. Її нема. І червоний диплом на цю спеціальність не дають. Ця спеціальність, по ній треба працювати 24 години на добу, 7 днів на тиждень, 365 днів в році. Деколи без вихідних. Ця спеціальність називається, знаєте як? Мама. Тому що якщо ви дівчинка, колись настане час і ви станете мамою. Однозначно станете мамою. Врахуйте, будь ласка, це. Це дуже важливо. Дівчинка, коли їй створювати найкращий час сім'ю? Дівчинка, вона починає створювати сім'ю, це відбувається в процесі, в часі від моменту статевого дозрівання до 25 років. Ті жінки, які до мене приходили на консультацію, їх можна розділити умовно на три групи. Перша група – це дівчата, молоді жінки до 25 років. Знаєте, коли дівчинка, нею не займається батько, щоб ви розуміли те, що батько видає дівчину заміж. Вона заміж не виходить, не вибігає, не залітає. Дівчинку заміж видає батько. І дівчинка з дитинства, вона вже знає, хто буде її чоловік, яким він буде. Це є божественна природа. Тобто, дівчата, ви інтуїтивно ви це знаєте, Бог серце підказує. Який буде чоловік, скільки буде дітей, де будете жити, ви знаєте все. Але, є одне але. Якщо дівчинка не знаходиться під захистом батька, і вона цей час проходить 16, 18, 20 років, енергії багато, цю енергію потрібно вкладати куди? В народження дитини, в створення сім'ї. Якщо ж батько не виконує своїх прямих обов'язків, це виглядає так. Коли до мене приходять дівчата на консультацію, вони питаються: Петро, Чим мені займатися? Яка моя природа? Я хочу знайти своє призначення. Я вам скажу, поки ви не створили сім'ю, поки ви не народили дітей, повністю знайти своє призначення і розкрити його на 100% ви не зможете. Я в кінці відео приведу вам приклад однієї жінки, ну, така це знайшла своє призначення, вона це зробила. Також розкажу, як люди не знаходять своє призначення. <clears throat> Якщо дівчинка, от вона молода, гарна, так, енергія пре, їй потрібно заміж виходити, народжувати дітей, да, продовження роду, от, і цим ніхто не займається, так, то до 25 років вона, коли приходить на консультацію, вона питає: Петро, в якій сфері життя мені вбитися зранку до вечора, впахатися в роботу, отримати 5 дипломів там червоних, золоті медалі, вивчити кілька іноземних мов, тільки щоб я не думала про своє особисте життя. Наступна фаза. Тобто є перша категорія до 25 років, друга категорія 25-35 років, коли вже всі дипломи є, починається депресія. Вона паше як кінь, розумієте? Роботи повно, на неї вже навішали все, що могли. Там деколи бувають випадки, на кількох жінках тримається ціла компанія. От. І потім вони приходять такі, в них починається депресія. Тому що вона не заміжня, дітей нема, тіло вимагає, що давай, пора вже когось рожати, а не народила. Тому що вона не виконала основну місію свого тіла. Жіноче тіло створено для того, щоб створювати простір любові, любити когось, турбуватись про когось, дбати про когось. Якщо ця функція не виконується, починаються проблеми. Я не відмовляю вас отримувати спеціальності, вчити якісь знання. Ні, це є, це має місце і це також має бути в вашому житті. Тобто, дивіться, сім'я, діти, це потрібно поставити в певний час. От. Астрологічно також, розумієте, комусь народжувати в 15 років, комусь в 42. У мене були такі випадки, що дівчата народжували в 15 років і були жінки до 42 років, каже, ну не хочу я дітей, все, не хочу і все. Ну, та в 42 отак легенько раз народила і все сталося само собою так, як мало статися. Значить, 25-35 років вони починають ломитися в кар'єру, але вже задумуються, що щось не те. От. Потім наступна фаза є ще одна. Це все природні цикли. Це не то, що я якусь теорію вам говорю чи ще щось. Ні, 13 років я консультую. У мене на консультаціях було кілька тисяч людей. От. Ну, щоб ви розуміли, в мене тільки навчання пройшли 730 людей. Це річну програму від початку до кінця, яку вони відкатали. Далі, в 30 років жіноче тіло, воно каже: альо, хазяйка, давай вже когось рожай, пора. Тобі Бог дав жіноче тіло, пора когось народити. І 30 років і далі починаються глибочайші депресії, з яких психологи не можуть часто витягнути тих людей, ну, жінок мається на увазі. Да? Ну, і вони, коли приходять до мене на консультацію, абсолютно всі жінки, яким було поза 30, особливо поза 35, всі сказали одну фразу. Це не я сказав, це мені на консультаціях сказали жінки, яким було поза 35. Знаєте, що вони сказали?
Народжувати потрібно було до 30 треба було набагато раніше народжувати. Спочатку народити, тоді все решта. Знову ж таки, я вас не закликаю, знаєте, закінчити 11 клас і на наступний день народжувати. Добре, давайте включимо розум і будемо ним користуватися. Значить, далі. <clears throat> Важливо включити цей момент в своє життя, тому що, розумієте, чоловік, він робить кар'єру, чоловік не зупиняється в кар'єрі. Я розумію, що чоловіки зараз стали, на жаль, безвідповідальними, тому важливо в створенні сім'ї має допомагати дівчинку, заміж має видати батько, якщо нема батька, має бути якийсь старший чоловік, як не шукайте священника, якогось духовного наставника. Це має бути зріла, доросла людина, чоловік, не жінка, чоловік. Ще раз повторюю, це дуже важливо. Ну, от. <clears throat> Які спеціальності підходять для дівчат? От. Для дівчат підходять які? Я б вам рекомендував передивитися плейлист, в якому є це відео. Він називається «Як знайти своє призначення». Це є великий плейлист. От, я вже там десь понад 60 відео записав. От, і там я поясню різницю між чоловічим і жіночим тілом. Для прикладу, якщо чоловік займається меблями, він буде там метраж робити, все добре. Якщо жінка займається меблями, вона відчуває простір. Жінка створює простір любові. От що важливо. Що створює жінка? Я не відмовляю вас, ну, як сказати, я не відмовляю вас вивчати якусь спеціальність. Чому? Дивіться, з астрологічної точки зору є 12 сфер життя. Ну, воно називається будинки. Є третій будинок, це таланти людини. Вони є в чоловіків і є в жінок. П'ятий будинок – це творчість, щось створювати, творити щось. І ми не можемо не творити, особливо жінки. Особливо жінки. Десятий будинок. Чим я корисний конкретно суспільству? Розумієте? Вони як в чоловіків, так і в жінок. І жінки хоч мають таланти і хочуть займатися творчістю, і хочуть бути також чимось корисним. Це дуже важливо. Тобто це не йдеться мова про те, розумієте, те, що я вам розповідаю, я не закликаю зараз ні в якому разі там дівчат закрити вдома, вдіти паранджу, нарожати дітей, сидіти вдома. Ні, я такого не казав. Знову ж таки, бути мамою, щоб ви розуміли. Бути мамою – це ви маєте бути вихователька, ви маєте бути повар, ви маєте знати всі спеціальності, які потрібні для виховання дитини до повної зрілості. Всі спеціальності і всю шкільну програму. Хто з нас знає, хто з вас знає таку шкільну програму? Мало хто. Ми не знаємо тих спеціальностей. Знову ж таки, як створювати простір? Що означає створити простір? Все, що робиться вдома, знаєте, кажуть, жінка, мені смішно деколи, коли жінки кажуть, я не зобов'язана там прибирати. Ні.
Але якщо ти в твоєму просторі, де ти знаходишся, там засрано, там нагажено, там все в пилюці, там всі голодні, ти не жінка, ти якась поломана. Або ти не жінка, або ти поломана, щось з тобою не в порядку. На рахунок призначення. <clears throat> У мене була колись одна історія, така дуже цікава. Була жінка на консультації, вона художник український. Я не буду казати, хто саме, але вона відомий художник, яка є багатьох на слуху, на виду. Вона малює картини, вона приймала участь в міжнародних виставках. От, вона їздила по світу, вона була в Канаді, в Америці, от, на різних континентах. От. І в якийсь момент, коли їй стукнуло 30 там, з чимось років, от, її всі таланти художні, вони просто так схлопнулись і все. Вона каже, дивлюсь просто, ну, біле полотно, ну, якісь там фарби, все. Просто все закрилось. Вона каже, я не мала можливості включитися, от, і не мала можливості, кажу, ну, все, от мої таланти просто всі схлопнулись. Все, вони перестали працювати. Вона каже, я не знала, що з тим робити. Розумієте, все просто закрилось. Є інша історія. Знайдіть в інтернеті, от є наша українська письменниця Ліка Нова. Ми, до речі, з нею записували відео. На моєму YouTube-каналі можете знайти відео, от ми з нею записували. Вона пише надзвичайно глибокі вірші. Знаєте, я коли, ну, мені випадково попались кілька разів її вірші, от я просто зачитався. Що з нею сталося? Перше, вона реалізована як жінка. Друге, вона реалізована як мама, в неї двоє дітей. Вони з чоловіком мають спільний бізнес. І після того, коли вона реалізувала себе як жінка, як мама, так, вона має спеціальності, в неї тоді розкрилися всі її таланти. Вона пише надзвичайно глибокі вірші. Знайдіть Ліка Нова. Я вам дуже рекомендую почитати її вірші. Що я хотів сказати цим відео? Давайте підведемо підсумок. Перше, значить, дорогенькі дівчата, хто закінчує школу 11 клас, подумайте над питаннями особистого життя сім'ї. Ще одна історія в копілочку. Я знаю одну жінку, вона вийшла заміж за одного чоловіка, який був проповідник, в нього було троє дітей. За те, що вона вийшла за нього заміж, вона йому народила ще трьох дітей. Ні одного дня вона не працювала на офіційній роботі. Але вона виростила 6 дітей. Повноцінних, абсолютно вона дала спеціальність і так далі. Розумієте, робота мамою – це є надзвичайно дорога робота. Вона не оплачується, цьому не вчать. Нема червоного диплому, що ти класна мама. Нема. Його просто нема. Але коли дивляться на дитину, кажуть, у, та дитина з хорошої сім'ї, там така мама. Розумієте? Оце є диплом. Оце є той диплом. Розумієте? От. І цим займаються тільки жінки, тільки дівчата. І чим раніше ви це зробите, тим краще.
Перше, ви мами, ви дівчинка, да, далі ви станете дорослою, молодою, гарною жінкою, далі ви станете мамою, потім бабусею і так далі. Про особисте життя, про дітей подумайте на рахунок цього. Не відкладайте народження дітей надовго, тому що організм, цінність жінки в народженні здорових дітей. От, узгодьте це зі своїми батьками, проговоріть це питання. Якщо ви, батьки, дивитесь це відео, подумайте над цим питанням. Наступне, дівчинка створює простір любові. Якщо ви десь заплутались, не розумієте, про що йдеться мова, дивіться плейлист «Як знайти своє призначення» у мене на YouTube каналі, я там поясню, що таке жіноча природа. І останнє, таланти, творчість і чим ви корисні, це стосується як чоловіків, так і жінок. Ще раз повторюю, я не закликаю закрити жінок вдома, нікуди не випускати. Ні. Ви маєте творчості, таланти, ви маєте здібності, ви хочете щось створити. Робіть це. Робіть це, знаходьте. Але ще раз кажу, пам'ятайте про те, що створення сім'ї, народження дітей – це жіноча справа. Ми, чоловіки, що би ми не робили, ми не справимося з цим. Це не наша територія. Надіюсь, це відео заставило вас задуматись над цими питаннями. Діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями, знайомими, хто також в пошуку цікавиться цими питаннями. Буду вдячний вашим коментарям під відео. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.